Уявіть собі невеличкий півострів у Перській затоці, майже весь покритий пісками, камінням і солончаком. Тут немає річок, а температура влітку може сягати 50 градусів. Це Катар, країна, яка сьогодні вважається одним із символів багатства, але ще 100 років тому вона здавалася безперспективним клаптиком пустелі. Упродовж віків життя тут було вкрай важким. Місцеві племена кочували з верблюдами, займалися рибальством і ловлею перлів. Води, землі для вирощування врожаю чи корисних ресурсів практично не було. Саме тому в історії Катару довгий час не було гучних подій. Він перебував у тіні сильніших сусідів. З 7 століття ці землі входили до складу арабського халіфату, потім їх контролювали емір Бахрейну, португальці, османи. Згодом британці, які з 1916 року зробили Катар протекторатом. Для Лондона він був лише частиною стратегічної мапи Перської затоки, важливим не через місцеве населення, а через розташування. Самі катарці жили бідно, а держава виглядала приреченою на роль пустельної околиці. І саме тому так неймовірно виглядає її трансформація. Перелом стався у ХХ столітті. У 1939 році на території Катару відкрили нафтові родовища. Випадково виявлений під пісками чорний скарб став початком нової епохи. Друга світова війна трохи загальмувала видобуток, але вже у 1949 році перший танкер з катарською нафтою вирушив до Європи. Це був сигнал. Пустельна країна отримала шанс на кардинальні зміни. Справжній стрибок стався після 1971 року, коли Катар нарешті здобув незалежність від Британії. Влада нової держави зробила головну ставку на контроль за ресурсами. Уряд викупив концесії у іноземних компаній і взяв під свій нагляд видобуток. А ще у 1970-х катарці відкрили колосальні запаси природного газу, одне з найбільших у світі родовищ. Тоді стало зрозуміло, країна, яку століттями вважали приреченою, здобула ключ до багатства і впливу. Якщо сьогодні подивитися на Катар, то стає зрозуміло, його багатство не просто випадковий подарунок долі, а результат дуже продуманої стратегії. Звісно, головним джерелом багатства стали нафта і газ. На них припадає половина ВВП країни і понад дві третини державного бюджету. Але важливо, що катарці з самого початку вирішили не віддавати контроль над цим багатством чужинцям. Якщо у 40-50-х роках британські та американські компанії фактично керували видобутком, то після незалежності уряд викупив концесії і почав управляти процесом самостійно. Справжнім скарбом для Катару став газ. У Перській затоці розташоване північне родовище, одне з найбільших на планеті. Тут такі обсяги, що їх вистачить на десятиліття вперед. І катарці вчасно зрозуміли: не можна просто качати і продавати сировину, потрібно створювати цілу індустрію. Вони інвестували у заводи зі зрідження природного газу, у транспортні потужності, у сучасні технології. Сьогодні Катар – один із провідних експортерів ЗРПГ у світі. Його газ купують Японія, Південна Корея, Сінгапур, Індія. І саме ці контракти приносять мільярди доларів у бюджет. Але секрет катарського дива не лише у копалинах. Влада зробила все, щоб залучити бізнес і створити сприятливі умови для інвесторів. Податки тут одні з найнижчих у світі. Компанії сплачують лише 10%, А громадяни взагалі звільнені від податку на доходи. Немає податку на нерухомість, немає ПДВ. Це робить країну надзвичайно привабливою для міжнародних корпорацій. До того ж, держава активно інвестує у диверсифікацію, розвиває туризм, авіаперевезення, IT, логістику. Символом такого підходу стали авіалінії Qatar Airways, одна з найкращих у світі компаній, яка перетворила маленький аеропорт у Досі на глобальний авіаційний хаб. У самому Катарі також збудовано величезні порти, сучасні автомагістралі, метро, хмарочоси, які не поступаються Дубаю чи Сінгапуру. Влада вклала мільярди у спортивні та культурні проекти від чемпіонату світу з футболу до університетських кампусів із філіями провідних американських вишів. Це теж частина стратегії показати світу, що Катар не лише країна газу і нафти, а сучасний глобальний центр. Окрема деталь – люди. Катарці самі становлять лише близько 15% населення. Решта – це іммігранти з Індії, Непалу, Філіппін, Бангладеш та інших країн. Вони виконують майже всю роботу від будівництва до сфери послуг. Завдяки цьому корінні жителі мають привілеї, високі зарплати, безкоштовну медицину і освіту, пільги на житло. Для пересічного катарця держава створила умови, про які більшість країн може тільки мріяти. Безкоштовна медицина і освіта, субсидії на житло, високі зарплати і майже повна відсутність податків. Уряд навіть виплачує громадянам щомісячні стипендії, а будь-які великі витрати від комунальних послуг до навчання за кордоном часто покриваються частково або й повністю. Не дивно, що показник бідності тут офіційно становить нуль. Такий добробут став можливим завдяки не тільки ресурсам, а й грамотному використанню грошей. Одним із головних інструментів є суверенний інвестиційний фонд Катару. Це державна скарбничка, яка вкладає прибутки від газу і нафти у бізнес усього світу. У його портфелі акції відомих компаній, лондонські хмарочоси, знаменитий універмаг Harrods, навіть футбольний клуб Пари Сен-Жермен. Іншими словами, катарські гроші працюють не лише всередині країни, а й формують її вплив далеко за межами Перської затоки. Окрема історія – це геополітика. Катар не має потужної армії, але має те, що сучасний світ цінує не менше – інформацію та дипломатію. Всесвітньо відомий телеканал Аль-Джазіра, створений у 1990-х, став інструментом м'якої сили, здатним формувати думку мільйонів людей на Близькому Сході і далеко за його межами. Держава активно виступає посередником у конфліктах від Афганістану до України, відносин між Ізраїлем і Палестиною. Це дозволяє Катару впливати на рішення, які змінюють світову політику, навіть попри його мізерні розміри на карті. Не варто забувати і про спорт та культуру. Катар інвестує мільярди у будівництво музеїв, університетських кампусів, проводить престижні змагання від Формули 1 до чемпіонату світу з футболу 2022 року. Це теж спосіб заявити про себе, показати, що Катар не периферія, а сучасний центр із глобальними амбіціями. У результаті країна опинилася на вершині світових рейтингів: понад 100 тисяч доларів ВВП на душу населення, одні з найвищих позицій у світі за рівнем конкурентоспроможності та індексом розвитку. Це й пояснює, чому така крихітна держава може бути багатшою за цілі континенти. Катар зумів перетворити пустелю на символ успіху, довівши, що навіть невелика країна може стати великою, якщо правильно скористатися своїми ресурсами та шансами.